Всім привіт! Мене звати Люба. Ходімо зі мною в Аврору, подивимося, як магазин працює без світла. Освітлення в магазині є, але не дуже яскраве. Нічник в асортименті за п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий нічник був останній. Міні-лампочка. Працює на батарейках, які йдуть в комплекті. Щоб його включити, достатньо потягнути за шнурочок. І ось так він працює. Світить доволі яскраво. Появилися ось такі ліхтарики. Ціну на них ще не встигли поставити. На сайті також немає, а сканер не працює. Світлодіодний ліхтарик, який працює на батарейках. В комплекті не йдуть. По якості видно, що це недорогий китайський ліхтарик. Появились ось такі запальнички кишенькові. Ціни на них також ще немає. Ось так працює. Можна використовувати замість сірників. Тільки малюнок якийсь не дуже. Міні-піч спиртова. Горить шістдесят хвилин. сто п'ятдесят мілілітрів. Одні йдуть з комфоркою по дорожчій ціні. А якщо вже мати таку комфорку, то можна купляти просто запаски. Вони будуть дешевші. Пише, що горить без чадного газу. Але таку річ страшно використовувати у квартирі. За п'ятнадцять гривень можна придбати прянощі для глінтвейну, щоб не було так сумно. десять грам. Від фірми Любисток. І рецепт самого глінтвейну. За триста дев'яносто дев'ять гривень пальник газовий для кемпінгу. Я раніше вже його показувала. Зараз доволі корисна річ. І зразу до нього можна придбати газові балони по шістдесят дев'ять гривень. чотириста мілілітрів. Газ універсальний. Чугунна сковорідка. Гарантія сімдесят п'ять років. Сковорідка на все життя. В комплекті йде з кришкою і сама сковорідка.
Важить десь два-три кілограма точно. Важка. Такою сковорідкою і вбити можна. І інструкція до неї. Виготовлено в Україні. За п'ятдесят дев'ять гривень келих для вина. Різних кольорів. Білий, коричневий, сірий. Мені найбільше сподобався ось цей темний. Гарно виглядає. Доволі стильно. Новинка: чашка скляна за сорок дев'ять гривень, двісті сімдесят мілілітрів. З надписом «Не сьорбай». І доволі симпатичний малюнок. Кухоль скляний двісті тридцять мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Із символом року. І з такими зайчиками. Завезли дуже багато ось таких чашок. Можна купити і думати, ніби ти в поїзді. Стакан скляний з металічною підставкою. За сорок дев'ять гривень тарілка десертна. Дуже красиво виглядає. Гарний малюнок. За сімдесят сім гривень рушник кухонний. З петелькою. Мікрофібра. сто відсотків поліамід. Є різних кольорів. Червоні, рожеві, жовті. Також із такого самого матеріалу є серветки меншого розміру, різних кольорів. За двадцять дві гривні серветка кухонна мікрофібра в асортименті. Ось в такому дизайні. Із зайчиком. Синя та червона. За сто дев'ятнадцять гривень банка для напоїв скляна. З кришкою. Має ось такий краник. Дуже зручно щось наливати.
Завезли багато таких контейнерів. Ціни, на жаль, на них ще не було. Має багато відділів. На такій ручці. І ось так виглядає всередині. Можна зберігати багато дрібниць. І також появилися поменше, на п'ять відділів, прозорий. Відділи відкриваються окремо, в незалежності один від одного. І розміри органайзера ви бачите. Появилося дуже багато свічок. По дев'ятнадцять гривень ось така, кожна запакована окремо. Біла. Також є такі грубші свічки, їхня ціна сорок чотири гривні за штуку, десять сантиметрів у висоту та п'ять діаметр. Час горіння десять годин. Також гарного білого кольору. Та ось такі свічки в наборі, шість штук. Вони вже жовтуваті, тобто зроблені з технічного парафіну, який горить трохи гірше, менш яскравіше та швидше. шістнадцять з половиною висота та один сантиметр в діаметрі. Та ось така свічка, одинадцять сантиметрів. Також технічний парафін. Ціну на останніх дві позиції я не знайшла. Хто знає, напишіть, будь ласка. За сорок чотири гривні акумулятор холоду. Ось так він виглядає. Така річ допоможе підтримати температуру в холодильнику на потрібному рівні. Звісно, призначена для кемпінгу. В Аврорі появилася ось така цікава новинка. В нижній відділ наливається засіб для миття посуду, зверху ставиться губка і легенько натискається. Так засіб має потрапляти на губку, яка йде в комплекті. Багато контейнерів для зберігання різних речей. Темно-сірі, біжеві та світло-сірого кольору. Об'єм п'ять і сім літра. За сімдесят чотири гривні таблетки для чищення пральних машин. Три штуки в упаковці. Від фірми «Старт». На звороті прописана інструкція. Появилося багато жіночих сумочок. Ось така простенька. Відкривається на замочку, має ремішок та ручку. Всередині два відділа, невелика кишенька та сам ремішок.
Є різних кольорів. Червона, зелена, синя. Також появилися ось в такому дизайні. Виглядають більш якісно. Також мають ручку і ремішок. Відкриваються на магніті. Ось так виглядають всередині. Також два відділи, невелика кишенька та сам ремішок. Різних кольорів. Також появилися ось такі великі жіночі рюкзаки різних кольорів. Доволі вмісткі. Має багато кишеньок. Коричневого, чорного, синього кольору та фіолетового. Ось така підкладка всередині. За шістдесят дев'ять гривень дуже гарні жіночі шкарпетки з відворотом. Красивий дизайн. Склад вісімдесят відсотків бавовна. Завезли жіночі дезодоранти парфумовані. Всі вони мають дуже солодкий запах. Пахнуть солодощами, карамельками чи то жуйками. Для тих, хто любить солодкий аромат. З двадцять шостого грудня по перше січня двадцять третього року. Акція на всі фарби для волосся мінус двадцять п'ять відсотків. Також подібна акція на гелі для душу з двадцять шостого грудня по перше січня мінус двадцять відсотків на всі засоби. Акція за двадцять чотири гривні рушник паперовий, один рулон. Також мінус двадцять відсотків на всі лаки і муси з двадцять шостого по перше січня. І так само на всі спонжі для макіяжу. Зараз дуже багато акцій. Звісно, з Аврори без покупки не вийти. Я купила дві таких мівіни Петра. Вони доволі непогані.
Взяла цей нічник, та як він доволі яскраво світить, та такі губки. Купилась на маркетинг, на малюнок. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім веселих свят та мирного неба!